Йоу, всім привіт, мене звати Максим, і в цьому відео я розповім тобі, як почати заробляти на криптовалюті. І як на мене, спосіб, про який зараз тобі розповім, це один із найкращих способів, які взагалі є в крипті. Бо тут ти 100% знаєш, яку нагороду ти отримаєш, які умови треба виконувати і коли прийде нагорода. І я зараз говорю про промакції від бірж. І давайте, щоб ви не плуталися, по порядку вам розкажу, що таке промакція, які умови, які нагороди, що треба робити. Розберу декілька успішних кейсів, а в кінці відео покажу вам дві промакції, з яких ви прямо зараз можете залетіти і отримати нагороду. Але перед початком відео вліпіть лайк, підпишіться на канал і найкращий коментар отримує Лесю собі на карту. Що таке промакція? Якщо простими словами, це певні дії на біржі, за які ми отримуємо винагороду. Але для чого біржі платити нам буквально за те, що ми зробимо пару кліків? Перше, це біржа отримує нових користувачів. На біржі буде виявлятися активність, на біржі будуть об'єми, і за ці об'єми біржа буде отримувати свою комісію, і біржа вигідно влаштовувати такі промо. Які є промакції та які є умови. На біржах дуже багато різних промакцій з різними умовами, але є два основних варіанти. Перший – це коли ми робимо депозит та робимо торговий об'єм, тобто купили і продали токен, а взамін ми отримали токени. Другий варіант – це коли ми закидуємо свої кошти на біржу, блокуємо їх на певний період часу, а взамін отримуємо токени проекту. Також основною умовою, щоб брати участь в цих промакціях, має бути верифікація, тобто вам має бути 18 років і ви маєте підтвердити свою особу. Не на всіх біржах потрібна верифікація, але на найпопулярніших біржах вона обов'язкова. Але що ж там по нагородах? Я вам зараз покажу 4 різних промакції на різних біржах і покажу, які там витрати, які були умови і які нагороди. І перша промакція – це токен Splash на біржі ByBit. На біржі зараз дуже багато цих промакцій. Я, до прикладу, візьму промакцію з токеном PENGU, заходимо на неї і відразу бачимо, що нам потрібно зробити, який у нас термін на виконання і яка нагорода. І перший пункт – це реєстрація та верифікація на біржі. Далі нам потрібно зробити депозит в токенах або в USDT. І якщо ми робимо депозит в USDT, то нам треба зробити оборот на $100 в парі PENGU USDT. І за це все ми можемо отримати 10 тисяч токенів PENGU, які оцінюються зараз в $350. Призовий пул для нових користувачів 60 мільйонів токенів, а це означає, що нагороду отримують лише перші 6 тисяч користувачів, які виконують умови. Але не думайте, якщо тут пише, що учасників більше 6 тисяч, то вже не варто робити це промо. Зазвичай місця є аж до самого останнього дня промоакції. Тут пише загальну кількість учасників, які просто натиснули на кнопку, як і нові, так і старі користувачі. Особисто я вже не заганяю аккаунти, коли кількість учасників більше у 6-8 разів, ніж загальних призових місць. Тобто, якщо призових місць 6 тисяч, а учасників 40 тисяч, то я вже не буду заганяти аккаунти. Але оскільки ByBit зараз дуже бриє аккаунти, дає мітки майже всім підряд, хто робить там, до прикладу, на Індонезію куси, то там взагалі нікому не приходить винагорода, українські куси ще більш-менш, і місця в основному є зазвичай аж до самого кінця промакції. Зараз дуже часто виходять різні промакції, і по нагородах це від 60 до 600 доларів на один аккаунт, а таких аккаунтів можна робити просто безліч. Особисто я заганяю по 5-15 аккаунтів в різні промо. Друга промакція – це лаунчпул на тій ж біржі ByBit, але вже зовсім з іншими умовами. Тут ми можемо на халяву без всяких ризиків отримати токени проектів, і все, що нам потрібно зробити, це закинути свої USDT в стейкінг на декілька днів, і за це ми будемо отримувати токени проекту. Термін блокування від 3 до 7 днів, і за цей період ми можемо отримати від 10 до 60 доларів на аккаунт. Якщо ми закинемо максимальну кількість USDT, яка дозволена, а це 2000, а мінімум це 100 доларів. Як на мене, лаунчпул – це дуже крута штука, де абсолютно без ризиків можна отримувати від 1 до 3% до вашого депозиту. Да, тут набагато менше нагорода, ніж в тих самих токен сплешах, і потрібен великий депозит, але там є ризики, що може не прийти нагорода, що можуть дати мітку і так далі. А тут, якщо закидати в пул USDT, то ризиків взагалі ніяких немає. Там також можна закинути в пул MNT або в токенах проекту, там більший відсоток, але є набагато більший ризик того, що токен може впасти, і ми втратимо свої кошти. Третя промакція – це лаунчпул, але вже на іншій біржі, на біржі Bitget, і лаунчпул трошки в іншому вигляді, з іншими умовами. Тут нам також потрібно блокувати наші токени USDT, але тут на частинку від наших коштів купляються токени певного проекту і по досить малій ціні. Біржа тільки недавно представила цей лаунчпул, і першим проектом, який був на цій біржі, це був проект Fuel. Тут нам потрібно було закинути 5000 USDT. Проект мав продати токенів на 5,5 мільйонів доларів. Ціна з один токен була 0,02 долари. В цей лаунчпул зайшло дуже багато користувачів, і ті, хто закидували по 5000 USDT, отримали токенів Fuel на 68 доларів по ціні 0,02 долара за токен. Під час лістингу ціна доходила до 0,1 долара, але реально було продати по 0,06, 0,08, і це виходило легких 3-4 ікса до вкладень. І четверта промакція від біржі Hotcoin. Біржа тільки недавно почала працювати з інфлюенсером і запускати дуже круті промакції, де за торговий оборот в 100 тисяч доларів на фьючерсах ми можемо отримати ваучер на 310 доларів на любу пару з будь-яким плечем. Тобто ми на цих 310 доларів можемо відкрити угоду в будь-якій парі з будь-яким плечем і весь профіт забрати собі. Щоб гарантовано отримати профіт, ми можемо загнати два аккаунти, на обох аккаунтах зробити оборот в 100 тисяч і на одному аккаунті відкрити угоду в лонг, а на іншому в шорт. І на одному аккаунті ми отримуємо 310 доларів, на іншому аккаунті ми не отримуємо нічого. І того виходить по 150 доларів з одного аккаунта. Відкидаємо витрати на комісію, це 60 доларів, якщо крутити по маркету, якщо крутити лімітом, то 30 доларів, і того чистими у нас виходить 95 доларів на один аккаунт. Але якщо ви торгуєте за моїм посиланням, я повертаю вам 50% комісії, того на один аккаунт виходить 125 доларів. Як на мене, це один з найкращих способів заробітку на крипті. І я вам показав лише 4 різних промакції, а таких промакцій просто куча. Є багато різних бірж, багато різних промакцій. Є промакції, про які знають всі і їх всі виконують. Є промакції, про які майже ніхто не знає. Да, там трошки менша нагорода, але набагато менша конкуренція. І всіма цими промакціями я ділюся в своєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео. Як я казав раніше, я заганяю по декілька аккаунтів в різні промо, щоб збільшити свою винагороду. І якщо ви хочете, щоб я вам показав, як я це все роблю, детально, де беру проксі, де беру куси, обов'язково напишіться в коментарях, вліпіть лайк, щоб я бачив, що вам цікава ця тема. Ну і як я обіцяв, дві актуальних промоакції, які ви можете зараз розігнати аккаунт і вже зовсім скоро отримати свою винагороду. Перша промоакція на біржі OKX з токеном PENGU. Всі промакції, всі користувачі, які візьмуть участь і виконують умови, розділять призовий пул 80 мільйонів токенів PENGU. Орієнтовно з таких акцій виходить забрати від 40 до 100 доларів на один аккаунт. Давайте детальніше про саму промо. Перша обов'язкова умова – це мати верифікований аккаунт на біржі. Якщо у вас його немає, посилання на реєстрацію я залишу в описі, і посилання на цю промакцію теж буде в описі. Тож далі нам потрібно натиснути на кнопку «Взяти участь». До вашої уваги, недавно на біржі додали пункт з умовою, що користувач може отримати лише одну нагороду з однієї промакції. І якщо на біржі з'являється ще якась промакція, просто чекаємо, поки закінчиться ця акція, а коли вона закінчиться, робимо зразу наступну. Наступна умова: нам потрібно зробити чистий депозит на будь-якій криптовалюті на суму 100 плюс доларів. Що таке чистий депозит? Тобто, якщо ми маємо на біржі 200 доларів, ми їх вивели, потім знову зробили депозит в 100 доларів, у нас чистий депозит в мінус 100 доларів. Нам потрібно зробити депозит 200 доларів, щоб нам зарахувало це завдання, і наш чистий депозит буде плюс 100 доларів. Ось таким чином рахується чистий депозит. І останній пункт: нам потрібно зробити торговий об'єм на 100 доларів в парі PENGU USDT. Купили токен на 50, продали, і ось об'єм 100 доларів. Але я раджу зробити трошки більше. Акція закінчиться через 6,5 днів, а нагорода має прийти протягом 30 днів. Вона може прийти як і через 2-3 дні, так і через ці 30. І друга промакція – це токен Splash, про який я розповідав раніше на біржі ByBit, але з токеном FLOCK. Загальний призовий пул 2,5 мільйони доларів, призовий пул для нових користувачів 1,5 мільйони токенів. І все, що нам потрібно зробити, це зареєструватись на біржі, пройти верифікацію, вам має бути 18 років, потім тиснути отут от кнопочку «Приєднатися», робимо депозит в 100 USDT і торговий об'єм в 100 доларів в парі FLOCK. І нагороду, яку ви можете отримати, це 300 токенів FLOCK, по теперішньому курсу це 210 доларів. Учасників зараз тільки 33 тисячі, перших 5 тисяч отримують нагороду, але, як ми можемо бачити по попередніх промакціях, місця майже є до закінчення акції. Акція закінчиться 13 січня о 12:00, тому у вас ще є всі шанси отримати 210 доларів на один аккаунт. Ось на цьому і все. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих різних промакцій, ділюся своїми думками, посилання в описі.